Всім привіт! І сьогодні в нас буде огляд каталогу Oriflame, який буде діяти з першого нуль четвертого по двадцяте нуль четвертого, тобто з першого по двадцяте квітня. Ось, проглянемо, що тут цікавенького, що можна обрати. Чула відгуки про ці капсули для обличчя, тобто одну капсулу треба використовувати на одне використання. Не знаю, мені здається, що цієї однієї, однієї маленької капсулки, ну, для обличчя це <laughs> малувато, але не знаю. Ну, кажуть, що ця серія така непогана. Захисні крема. Кого що цікавить. Сильно зупинятися не буду, так як не дуже знаю, ну, не всі знаю товари, які представлені в каталозі. Косметичка така непогана, гарненька. Так, повна ціна її вісімсот двадцять п'ять гривень, а якщо замовляєте, а, сума замовлення ваша вісімсот гривень з каталогу, то косметичка йде за чотириста сорок дев'ять. Так. Набори можна, цілі косметичні набори ось в коробочці замовляти. Різні сироватки. Для різних типів, для різних проблем. Є товари, як, за умови придбання яких можна отримати безкоштовну доставку. Ось, з такими позначками. Якщо берете, наприклад, ось цей оновлювальний пілінг для обличчя, то буде безкоштовна доставка. Так, лопаточки, масажери різні. Так, комплексний догляд для чоловіків, не знаю. Кажуть, що багато чоловіків почали користуватися косметикою майже на рівні з жінками, але ну не знаю. <laughs> Я таких чоловіків не знаю. Ось. Так, ось товари, які представлені. За умови придбання цих товарів можна отримати безкоштовну доставочку.
Так, годинники, сумочки, біжутерія. Так, кажу, що оця туш непогана, п'ять в одному. В неї, мабуть, силіконова щіточка така, здається мені. Так, силіконова. Як на мене, я вже зрозуміла, що для мене раніше подобались мені силіконові, зараз мені вже більше подобаються такі пухнасті. Але це як обмежений випуск синьої колір. сто п'ятдесят п'ять гривень, доволі така непогана ціна. <clears throat> Рідкі тіні. Помадки різні, цікаві кольори, олівчики. Це е, добре, що олівчики механічні, що викручуються, не треба підточувати їх. Чула е, хороші відгуки про е, цей тональний стік. Кажуть, що гарно маскує. Цікаво мені також спробувати. Полистаємо, подивимось, що є. Кожного каталогу товари змінюються. Колись в мене були, була така тоналка, тональний крем, такий, що видавлюється. Ну, непоганий, нічого такого прям вау-вау-вау, але непоганий. Головне підібрати тон який, щоб підходив. Так, ці туші також дивлюсь, непогана ціна. Така бюджетна, я би сказала. Пудра також. Цікаво спробувати цю компактну пудру. Непогана ціна. Бібі-крем також. О. Я вже листала цей каталог, то якось за один раз не, ну, не побачила всього. А як дивишся там другий, третій раз, вже якось е, помічаєш щось нове для себе. Непоганий цей аромат, такий, я б сказала, доволі такий м- елегантний. Щось похоже на такий, на, на класичний, якийсь класику аромат.
Giordani Gold Essence. Цікавий. Можна замовити парфумований крем для тіла в маленькому форматі вісім мілілітрів і повну версію. Ось. Луція, знаю, що непогані такі аромати. Там е, різні, різні аромати є. Так. Ось туалетну водичку також можна придбати і отримати безкоштовну доставочку. триста п'ятдесят дев'ять, триста двадцять дев'ять, непогані ціни. В принципі. Давно вже не бачила от таких ось ем, спрейчиків, таких аерозольних. Ось, цікаво. Цікаво спробувати. Можна в наборі замовити, можна окремо товари. Такі цікаві. Оцей такий аромат свіженький. Конвалії, такий щось, якийсь мускус, не знаю, мускус. Ну, білих квітів, так, аромат білих квітів іде. Ну, такий, мені, мені не дуже, мені щось не прям вау, такий немає прям. Ось такий похожий мені цей аромат, приємний, мені подобається. Е, щось е, мені нагадує аромат Incandescence з Avon. Так, оцей чоловічий аромат, я б сказала, таких для впевнених чоловіків, таких вже постарше, для молодих хлопців не підійде. Такий це справжньої мужності. Це дійсно так. Giordani Gold Man. Такий. Цей такий аромат свіженький, лимончика. Ну, мені не дуже він подобається. Такий, це, як кажуть, на любителя. Оцей непоганий аромат, свіженький, такий якось моря. Непоганий цей також аромат. Але, як на мене, ціна, ну, завелика.
Не знаю, ну мені було б жалко віддавати такі великі гроші, тисячу і більше за просто аромат. Не знаю. Хороші ці наборчики, дивлюсь, шампуньки для волосся, для гоління. Цікаво спробувати. Також дивлюсь, тверде мило є для чоловіків. Але ж би ще ці чоловіки <laughs> користувалися цими всіми засобами по очищенню, я маю на увазі по очищенню обличчя. Так, тут у нас іде харчування, тобто, точніше, харчові добавки. Цікаво спробувати є мультивітаміни для чоловіків, для жінок. Цікаво спробувати. Цікаво, чи взагалі вони дієві. Хто користувався, може, хто вже пробував, напишіть, будь ласка, відгуки свої про ці харчові добавки. Цікаво. Протеїни, кальцій, вітамін Д. Вітамін Д взагалі дуже треба як і діткам, так і дорослим. Так. Пом'якшувальний засіб для губ, така олійка. Не знаю, комусь подобається, так це потрібно саме пальцем розмазувати. Ну, це не знаю, таке на любителя. Так, база під макіяж, креми. Щось мене притягує саме оця серія. Не знаю, чого хочеться спробувати цю серію Love Naturals. Такі ціни, я б сказала, демократичні. Непогані. Цікаво це мило спробувати. Бореться із запаленнями на обличчі та тілі. Цікаво спробувати, чи дійсно воно дієве. Ціна, в принципі, невелика, тому, тому можна спробувати. Так. Масочки для обличчя різні. Як на мене, ну, масочки такі, а, як ознайомитися можна там спробувати, як пробничок використати, але як користуватися на постійній основі саме такими маленькими дозами, ну, не знаю.
Цікаво ці засоби спробувати. Два в одному. Маска скраб. Ну, тридцять дев'ять дев'яносто, ну не знаю. Це на один раз одна масочка. Як на мене, то краще взяти повно, ну, повний формат, там сімдесят п'ять мілілітрів, чи там скільки йде, ну, і користуватися так вам вистачить надовго, там, можливо, і на місяць вистачить того тюбіка якогось. Ось, міцелярна водичка непогана, в принципі, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так. Молоко і мед. Так. Крем для душу, цукровий скраб для тіла. Цікаво спробувати цей скраб. Мені подобається, що є і а, тверде мило, є і рідке мило на будь-який смак. Так, це новиночка. Такий квітковий аромат. Гель для душу і мило тверде. Для немовлят серія. Так, шампуньки різні. Так, дуже хочеться спробувати щось таке з кокосом, але в мене волосся схильне до, ну, скажімо так, шкіра голови дуже швидко забруднюється, тому треба щось для глибокого очищення, а ось це для сухого волосся, воно мені не підхо-, не, не підійде. Так. Ой, мила така от такі класні. Живильне.
З олією какао і кокосом. Щось мені ця серія прям дуже подобається, якось вона мене притягує. Органічне, пише все кругом органічне. Дуже хочу спробувати оце, це мило. В минулому каталозі, на жаль, його не було, не могла замовити. Мабуть, в цьому замовлю. І цікавить цей гель для душу, як він, як він працює. І оце цікаво полуничку спробувати гель для душу, який аромат, тому що я зустрічаю часто гелі для душу з полуничкою, але якісь аромати, ну, не такі, такого перебродівшого варення полуничного. Таке не дуже. Цікава пропозиція при умові придбання двох. Буде ціна кожен за вісімдесят дев'ять гривень. Ось. Цікаво спробувати. З малинкою є, з персиком, свіженький з огірочком, з какао, з кокосом, персик, з динею і кокосовою водою. Цікавий також. Я ще не знаю, не пробувала. Цікаво спробувати. О, дезодоранти, антиперспіранти. Так. Хто, може, користувався, хто вже замовляв, напишіть, будь ласка, відгуки, чи їх дійсно вони дієві, тому що я ще не, не тестувала. Цікаво спробувати. Ось. І кулькові ці цікаво, чи дієві вони. В принципі, ціна непогана, можна спробувати. За інтимні гелі знаю, що непогані, хороші, ніяких алергічних реакцій не визивають, тому, в принципі, можна спробувати. Так, зубні пасти для чутливих зубів і освіжаючі. Так, дитяча серія також пасти. Добре, що вказується вік, від якого, від якого віку, бо для діток це дуже важливо. Так, цікаві мила ці. Хочеться мені спробувати всі, всі дуже цікаві. Ось. Якщо берете парну кількість, буде по тридцять дев'ять дев'яносто, тож непогана ціна. Дуже хочу це спробувати з цим з імбирним пряник. Такий чоловічок. Так.
О, для ніжок. Для ніжок це цікаво. Зараз весна, літо, треба ніжки приводити до ладу. М-м, м'яткою пахне. М'ята така освіжаюча. Так. Освіжаючий спрей дезодорант для ніг. Дуже цікаво. Так. Підходить також і для використання для взуття. Можна пшикати як на ноги, так і для взуття. Тож, можна спробувати. І оцей крем також цікавий. Такий. Ціна непогана, в принципі. І він також крем, який антиперспірант. Це я вперше отаке бачу. Ну, цікаво спробувати. Хочеться дізнатися, чи дійсно він такий дієвий, чи захищає від запаху. Так, засоби для ніжок. В принципі, ціни непогані. Так. І ось така хороша ціна на помадки. Тут об'єм, в принципі, невеличкий, два і п'ять грами. Ось. Але ціна п'ятдесят дев'ять гривень, доволі така непогана. І відтіночки можна обрати. Тож, замовляйте. Так, ось вказаний мій номер телефона. Кому що цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Я завжди на зв'язку. Ось. Діліться коментарями про враження про цей каталог, що сподобалось, може, що придбати варто. Так, які новиночки. Ось такий був каталог на квітень місяць з першого по двадцяте квітня. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!